Всім привіт! Ви на каналі СамеТойГеймер, з вами, як завжди, Ігор, і сьогодні у нас рубрика, яку я знову намагаюся відновити, Граю вперше. От тут я навіть не заходив далі меню гри, дивився декілька оглядів, не оглядів, а як там грали, буквально по декілька хвилин, і будемо давайте разом дивитися, що воно таке, і як у нього грати, і що з цього вийде. Блін, я не пам'ятаю, чи в Злотуха, чи в Лемберга. Лемберга я це бачив, на жаль, але переходьте також до них на канали, дивіться їхній контент, їхнє проходження. У нас, в принципі, різні підходи, тому, я думаю, по острову принаймні. І скоро я все-таки, <laughs> надіюся, запишу проходження і наше е, нове... М- за це слово, так? Ну, важко згадати, юлки-палки. Ем, виклик, хай буде виклик. Мені в голові це крутиться слово. А поки давайте будемо заходити Dawn of Man. Звісно, ви притисніть ваші козацькі подобайки, підпишіться на канал та залишайте коментарі, це обов'язково. І дивіться відео повністю, бо це дуже важливо для м- каналу. Так. Що в нас є? Що в нас є тут? Давайте будемо відразу дивитися. Єдине, що я постав подивитися, чи є українізатор. Є українізатор, тому користуйтеся такими речами. Можливо, буде з проблемами переклад, але побачимо. Не критично. Так, ну що, у нас тут навчання є. Давайте подивимося навчання. Е, Так, збирайте ягоди та фрукти влітку. Все класно. Так, а... А, тут тільки продовжити зберегти. Я, може, думаю, були якісь налаштування. Ласкаво просимо до гри. В цій грі ви керуєте групою стародавніх людей, що прагнуть вижити. Це навчання розтлумачить основи гри у внутрішній допомозі, що ви знайдете... Ем, ну, внутрішній допомозі ви знайдете більше інформації. Окей. Так, Dawn of Man використовує стиль керування камерою, який в іграх-шутерах. Переміщуйте клавішами W A S D клавішами. До речі, завжди мені це найзручніше. Повертайте Q, E, приблизьте відрядком колесиком миші. Але давайте в нас буде... О, коліщатка миші також ми можемо крутити.
В принципі, все стандартно. Визнати більше інформації секції. Окей, знайдемо. Дивимося на цього плоского вікінга. Рибальство. Вашим людям потрібне постійне постачання їжі, щоб вижити. Одне з найбільших передбачених джерел їжі – це риба з річок та озер. Ну, логічно, в принципі, біля чого ми і селилися. Ну, я маю на увазі древні люди. А щоб відправити людей рибалити, виберіть річку, натисніть кнопку з рибою. Ага, тут, бачите, є, як я розумію, певні секції. І ось у нас є рибалити. Давайте будемо на них. Узагальнюючи, ви можете давати завдання вашим людям, вибираючи такі об'єкти, як дерева, річки, тварини, споруди, потім обираючи одну з команд на панелі керування. Ну, окей. Так, тут я віддав їм команду. Далі ви маєте збирати основні будівельні матеріали та матеріали для майстрування та на зразок палець та каменю. Кременю. Ну, я... Це кремінь, правда? Ну, добре. Е, надішліть когось збирати. Так, просто обираємо і збирати. Окей. Е, це що у нас? Це ми кам- каміння. А ось я бачу тут палиці. Обирайте палиці. Зачекайте, доки ваші люди не отримують по одній одиниці сирої риби, палиці та кременю. Використовую кнопку або натисніть чотири. Так, що у нас чотири? А де у нас перемикається? Я не просто не бачу один. Ага, ось ця кнопка, швидкість гри. Окей, ви тепер знаєте, як давати завдання вашим людям. Це непоганий спосіб для мікрокерування ними. Окей. Так, блін, робочі зони. Надто багато мікрокерування є нудним та неефективним. Е, робочі зони – це спосіб віддавати загальні команди вашому поселенню, які люди будуть виконувати безперервно. Ви можете визначити місце, ліміт ресурсів та максимальну кількість людей, що будуть виконувати дію одночасно. Так, створіть робочу зону рибалити, збирати палиці, отримати кремінь, збирати дикі рослини. Як то робити? Ставте вподобайку. Мені, в принципі, подобається і графіка гри. Давайте тепер подивлюся, я хочу близько її розглянути. Ну так. Слухайте, доволі непогано вони виглядають, бачите, такі. От, він видно, як він і рибу ловить. Так, це, так я розумію, діти ходять. Травичка. Ну, класно. Класно, слухайте, виглядає прям Прям досить непогано. Враховуючи, за що взяв її за двісті п'ятдесят гривень, то зараз навіть в кінотеатр не сходиш за такі гроші. Так, як тепер нам зробити робочу зону рибалити очікування? Як її створити? Давайте назад. Ага, розмістити робочу зону. Збирати палиці. Ага, от дивіться, збирати палиці, у нас підсвічуються палиці. Давайте ось тут збирати палиці, отримувати кремінь. Все-таки, мабуть, я думаю, що кремінь і камінь – це будуть різні речі. Ну, ось тут його... О, дивіться, тут мідь. Та, слухайте. Кайф. Так, тепер рибалити. Рибалити, звісно, ми давайте захопимо... А, ми не можемо. Ну, давайте ось ці дві зони, правильно? Тепер що, збирати дикі рослини. Дикі рослини, де у нас найбільше? Ось бачу, тут підсвітилося. Що у нас ще? О, отут багато, там ще і... А, і ось, дивіться, якісь плодовите. І я думаю, а, і воно підсвітилося. Все, ось ми і, в принципі, зробили. Робочі зони. За замовленням лише одна людина буде направлена до робочої зони, але ви вільні змінити це, якщо є потреба. Окей. Ох. Ага, це воно також звернуло нас. Натискаємо і бачимо, а що нам потрібно більше двох? Ну, давайте е, дозволити трьом зробити палиці і кремінь. Два кременю, три палиці. Угу. Прикольно. Прикольно. А так я розумію, що... Так, це що? Е, дівчина, шкіряна одежа, здоров'я. О, у них, бачите, купи є показників. Ага. Ну. Молодець. Ваші люди тепер безперервно збиратимуть ресурси, доки ліміти не будуть досягнуті. Зауважте, що ягоди можна, е, можуть бути зібрані лише влітку. Інші ресурси у грі можуть бути зібрані в інший сезон. Окей. Слухайте, ну... А! Можна, будь ласка, мене не перебивати постійно. Тепер, коли у вас є деякі основні ресурси, давайте змайструємо мисливське знаряддя з них. Під час кам'яної доби основна споруда для майстрування – це ремісник. Щоб побудувати її, виберіть побудувати в основному меню, потім виробництво, потім ремісник. Окей.
Що я хотів сказати? Ну тут е- дівчинка, я так розумію, маленька, але вона виглядає десь наче і шість років, а наче шістдесят. От прям, ну, кріповенько трошки. Давайте ми... Ай, так, стоп, я не так хотів. О, давайте ось так скріншоти зроблю. Так. Ну, виглядає прям... А що от... О, просто от... А, знаєте, мабуть, що це? Це те, що немає е, знарядь праці. Бо, в принципі, палички не потрібно, щоб це збирати знаряддя праці. А от так, давайте будувати виробництво. Ремісник. Місце для виробництва знаряддя та одягу. Так, ага, йому потрібні виходи. Це наш склад. Я думаю, що логічно, що його потрібно десь біля складу будувати, правильно? Будуємо так. Зачекайте, доки люди не побудують її. Давайте пришвидшимо, дивимося. А хто буде будувати? У нас є якісь інші... Інші, інші, інші. Так, вони принесли і вони щось там собі будують, дивіться. Ну, гарно. Ну, мені подобається, що от коли є такі деталі, бачите, десь ми кістки взяли, правда? Так, майстрування. Щоб змайструвати знаряддя, ви виберіть ремісника, потім клікніть на, на знаряддя. Завдання з майстрування буде додано до черги, та хтось з ваших людей розпочне його, як тільки буде нагода. Давайте змайструємо дерев'яні списи, щоб полювати тварини та рубила для їх обробки. Давайте. Так, рубила. Знаряддя для різання загального призначення. Так. А як ми... Щоб безперервний виробник вимкнено, включено. І дерев'яний спис. А як ми... А як мені його... Я не зовсім... Наш... Кажіть вашим людям змайструвати три рубила. А як мені... А, все, побачив. Ось воно знизу, бачите, я чомусь дивився, цей може містити одну річ, але не переміщається. Так що мені три рубила і три списа. Ставте подобайку за це. Так, дерев'яний спис. І ще, бачите, у нас одежа зі шкіри. А безперервне виробництво, бачите, можна там натиснути якось було, але давайте будемо дивитися, як вони тут далі. А, от він хтось один приходить від палки заточив, бачите? Поточив, але як, як би його...
М, хто їх просто робить і для чого, і як так? Це з... О, знання, дивіться. Житло. Населення шість, житло. Населення. Носоріг. Ух, топ. Дивіться, тут є носороги. Клас. Тут ще, я так розумію, і атакувати можуть. Барашку. Класно. І дивіться, яка територія здорова. Я, здається, мені тут можна будувати і всякі забори, і там буде е, військо. Бачите, що тут у нас потребує. А, робоче, керувати, будувати. Поки нам нічого не дає, але якщо... А чому вони так побігли? Ух ти, дивіться! Слухайте, тут прям е, дуже багато різних. От дивіться, це кінь. Чи ні, це віс... віслюк. Так, це віслюк, муфлон, е- стародавній бізон, ну, олень. Тут також муфлони. А де в нас ось носоріг? Волохатий носоріг. Круто. Мені прям дуже подобається. Бачите, тут е, різноманітно. Тепер ми маємо все знаряддя, яке нам потрібне для полювання. А, от е, і прибігли наші <laughs> якраз під те, що ми підполювали, трошки заскриптовано. Ем, так, полювання було складною справою за кам'яну добу. Вбивати великих тварин палицями та камінням було неабияким подвигом. Використовуйте первинний зір, щоб знайти легку здобич, виділену зеленим кольором. Уникайте великих тварин та хижик, хижаків доти, доки у вас не буде належного знаряддя та достатньої кількості людей. Щоб полювати тварину, виберіть її, потім натисніть кнопку «Полювати». Так, а що таке первинний зір? Увімкніть первинний зір, натиснути кнопку меню або Tab. Так, накажіть вашим людям полювати легку здобич. Ну, логічно. Логічно, що у нас... От бачите, тут прям всі ресурси показує. Що ми ось муфлонів. Так, давайте трошки муфлонів наб'ємо. А, до одного. Одного муфлона. Та, ну, давайте ще трошки. Чи нам вистачить? Так. І муфлон один, ну, вони тікають. Ну, логічно. Куди наші? А де наші люди? А, ось вони йдуть по кущами.
Давайте біжіть. Так. Першу тварину вбито. Коли тварину вполюють, ваші люди розберуть її та принесуть ресурси до табору. Коли вполюють, полюєте таким чином, ваші люди вирішують, скільки людей відправити залежно від небезпеки тварини. Окей. Ну, вбивство заради того, щоб вижити тварини, це, в принципі. Мікрокерування. Іноді вам може знадобитися більше влади над діями ваших людей. Для цього ви можете вибирати декілька людей, потім правий клік на поверхні або цілі. Таким чином, ви пересунули людей або призначите одній або декілька людям якесь завдання. Це особливо корисно, коли ви полюєте на початку гри, тому що ресурсів та людей мало. І що мені? Надішліть полювати ту саму тварину, виберіть їх, потім правий клік на тварині, очікувати. А де ці мої? А ось вони. Є. Ні, не, не зовсім. Ось ось ці два. Надішліть полювати ту саму тварину. Ну, ось типу. Ага, ну так, давайте. Е, перегляньте внутрішню допомогу, щоб отримати більше інформації щодо всіх можливостей і способів керування вашими людьми. Та, в принципі, стандартно, я не думаю. Один з ресурсів, що ви отримаєте з тварини, це сира шкура. Її використовують разом з іншими матеріалами, щоб пошити одежу та побудувати споруди. Але сира шкура не може бути використана сама по собі. Її потрібно е, спочатку висушити, а для цього потрібно будувати сушарку шкур. Окей. Так, ну цих ми відправили. Я так розумію, вони нікуди не спішать, правильно? Е, не що. Куди це йде? Літній чоловік. Ні, от вони втрьох. Хай йдуть, слухайте. Ось так. А, розмістіть дві сушарки. Так, тепер ви... Ага, виробництво. Сушарка шкур. А де нам? Нам потрібно десь подалі від... Там щось полетіло. Одна. Друга. Все. Отак от вони виглядають. Чотири палички. Ну, цікаво. А, зараз, мабуть, вони прийдуть і побудують, правильно? Угу. Прийшов, постояв, подивився. <laughs> Дуже, дуже, дуже цікаво. Що в нас там ганяють когось вони знову, так? А, це олені. Так, ось тушу вони тут розібрали. Е, сира шкура, я так розумію. Так, а ну, о, давайте подивимося, вони ж будуть її. От розтягнули, ось так сушиться шкура. Очікування. Добре.
Є. А тут ми... А, ось також тут, бачите. А приручити можна буде? Ну, слухайте, тут коні. Ну, віслюки, принаймні, їх можна... Стоп. А оце ж не віслюк. Це ж, дивіться, дикий кінь. О, слухайте, я дуже хочу, щоб ми могли їх при... приручити. Мамонт. Дивіться, у нас є мамонти. Ну, прям... Я прям хочу скріншоти і скріншоти робити. А чому вимерли, вимерли носороги, так? І волохаті? Бо їм було соромно після того, що з ними зробили волохаті слони. А, завжди тримайте стіс шкур, бо вони є основним матеріалом для будівництва та виробництва кам'яну добу. Тримайте стіс. Ну, добре. У грі ви отримаєте бали знань, коли робите певні дії. Полюєте на нових тварин, збираєте нові ресурси, досягаєте певного рівня населення та інше. Ви можете потім використати їх, щоб дослідити нові технології, У, які розблоковують нові споруди, вири рослин та пристрої. Класно. Так. Технологія сушки їжі розблоковує сушарку їжі, яка дозволяє вам переробляти сире м'ясо та сиру рибу та в'ялене м'ясо та в'ялену рибу. Вони не псуються набагато довше та можуть зберігатися взимку в безпечному місці. Ну, будемо робити джерки. Джеркою та сушити рибу. Я, до речі, також люблю робити джерки. У мене є сушарка, і я а, роблю час від часу. Не скажу, що часто, але роблю, і, в принципі, це кайф. От для Арчі також е, сушу, висушую повністю, щоб було без всяких е, приправ. Йому смачненькі. Смачненькі, просто смачненькі. Так, давайте будемо дивитися далі. Що нам потрібно? Покажіть панель технологій, меню або еф сім. А я хочу ось так. О, О, тут дерево. Залізна доба, бронзова доба. А слухайте, я думаю, ми тут надовго. Я от прям думаю, ми тут прям надовго. Сушка їжі. Я е, єдине, що... Е, ну, я думаю, ми її пройдемо хоча б под... Одомашнення собаки, тренування собаки, одомашнення кози, вівці, свині, корови, віслюка. Блін. Слухайте, ні, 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 це просто кайф. Я дуже-дуже жалкую, що я проходив повз цю гру, і прям мені дуже подобається. Так. А, розмістіть сушарку їжі, розмістіть складний намет. Окей. Так, скл... склад... А, склад намет. Давайте сушарку їжі спочатку ми побудуємо. Сушарку їжі. Ем, ну, логічно, що її потрібно десь ставити Десь неподалік. Так, ну ці будиночки. Давайте, ну, це у нас. Давайте, мабуть, тут. Чи біля житла. Ну, тут просто річка, і біля річки розміщувати. Ну, тому що волога буде велика. Давайте я ось тут розміщу. Тут е, буде рибка сушитися. Ой, рибка шкури, а тут буде м'ясо. В принципі. Так, і тепер у нас ось склад. І я думаю, що саме тут і вони ж це переміщать сюди, правильно? Так. І прискорюємо знову.
Ersaho. Sulhom.
До речі, пишіть в коментарях, ставте під <laughs> вподобайку і залишайте, як вам ця гра і чи далі ми будемо, чи хочете ви далі бачити її проходження.
Aiga.
Я, звісно, буду проходити і нагадаю, дивіться відео повністю.
Aiga.
Залишилось буквально декілька, е, можливо, навіть уже менше сотні.
Danus.
Я не знаю, коли це буде відео викладати, але я так по тенденції підглядаю, чесно, там набагато більше зараз не вистачає, але воно то з того всього, там, думаю, от по моєму плані, коли це вийде відео, там має бути менше сотні до партнерки годин залишилося.
Aiga. Erhos.
Тому ставте, ставте. Так, от дивіться, вони поприносили нам щось там.
Dus.
Все, палички, кістки, палиці, шкури, сире м'ясо. Давайте тут подивимося, що у нас є. Дайте я на, на першу швидкість. М'ясо. Є сире і в'ялене м'ясо. Прикольно. Сире риба, сира, рослинки, палиці, кремінь, кістки, сира шкура. Ну, сира, і, звичайна шкура. Так, списи, сталевий спис, ножі, бачите, бачите, вже є різні.
Danus.
Рибальство. О, сітка є, вудка є, ну, класно. Ну, все є. Зачекайте, доки ваші люди зроблять по одній одиниці в'яленого м'яса та в'яленої риби.
Euda.
Очікуємо. Ну, поки все дуже швидко, я думаю, що швидко, тому що ресурс зіпсований, бачите? Ягоди зіпсувалися. Багато ми зібрали ягоди. Дивіться, все, все прям...
Euda.
Так, не забувайте завжди висушувати вашу їжу та тримати її в сховищі, зберігати якнайдовше. А як ми бачимо, та ну, виробляйте кожну річ вручну, нудно та неефективно. Ви можете вімкнути безперервне виробництво будь-якої речі правим кліком на ній. Ваші люди продовжуватимуть виробляти цю річ, доки ліміт її виробництва не буде досягнуто. Ну, оце про що я говорив. Дерев'яні гарпуни.
Вимкнути, вимкнути, вимкнути. Ваші люди тепер безперервно вироблятимуть знаряддя, доки ліміт виробництва не буде досягнуто. Зауважте, деякі речі безперервно виробляються за замовченням. Ну, це, мабуть, одяг. Якщо кожна людина нагодована та не має ніякої іншої потреби, ваше поселення досягне високого рівня добробуту та престижу. Внаслідок цього більше людей бажатимуть приєднатися до вас. Для тих нових людей, хто приєднується до вашого поселення, ви маєте побудувати достатньо житла, щоб надати притулок новому населенню, інакше вони не прийдуть. Ні, слухайте, я ще й маю щось їм будувати. Прийшли, побудували собі, та і все. Так, житло. Намет. Е, так, Z і C, так? Ось ми... Ай. Ага, я правою мишкою відмінив, це зрозумів. Ось так. Я хочу... О, вони мають жити, захищати один одного. Від вітру, від... О, ось так ідеально. І другий намет ми ставимо. Так. Ось, ось давайте ось тут. В принципі, близько. Я не знаю, чи тут є якась потреба в тому, наскільки близько ми будемо це все розміщувати. Але подивимось, подивимось. Це прям як я балкон я зробив, коли прогнав голуб, голубів з нього і нарешті прибрали там. Реакція така сама була. Зробив там травичку. Так. Ой, а що я нажав? Ще що? Я на, на, я на щось погодився. Молодець, тепер ви знаєте основи керування поселенням. Зауважу, що є чимало іншого в грі, про що тут не йшлося. Ви можете отримати більше інформації, поради на екрані завантаження, підсказок в ю ві або у меню внутрішньої допомоги, щоб розмічати всі теми у грі детальніше. Так, ну, я так розумію, це все. Ага. Давайте тоді нова гра, подивимось, світанок континенту. Ага, бачите, ми, в принципі, спільнота, пригоди. Е- легко, середнє, творчі режими. А я от... Е- так, є тут, є якісь... Ну, це подяка, досягнення. Так, знаєте, мабуть, на цьому Все. І далі я запишу, вже розберуся, як подивлюся, які там є в нас різні режими, і визначимося. Пройшли навчання. Рубрика «Граю вперше». В принципі, наче зрозуміло, наче нескладна гра. Побачимо, як тут у нас з балансами, як, в принципі, будь-чим бачу. <coughs> Перепрошую. Бачу, що гра оновлювалася досить давно, і вона не в альфі, тому, думаю, буде... А, ну, в принципі, вільна гра і є якісь досягнення, стародавні воїни. Ну, не знаю, будемо це все дивитися, будемо. Я думаю, ми почнемо з вільної гри. Е, ось я про це маю на увазі. Нова гра. Тут оце ми не можемо вибрати. Пригоди це, я думаю, якісь... Так, ну тут, а, творчий режим, кам'яний творчий режим розпочинається кам'яний. Ну, багато ніхто не нападає, нема стихійного, о, класно, є стихійні лиха, короткі зими, без досягнень. Е, металева доба. Ну, в принципі, все те саме. М-м, далекий шлях. Що в нас тут? Проведі стадо до місця міграції. У цьому льодовику зиму лохатий мамонт мусить мігрувати в пошуках їжі. М-м, цікаво. Угу. А тут потрібен якийсь сценарій. Ну, ми не будемо. Ми точно почнемо з цього е- і почнемо це вже у наступній серії. Ну, а ви поки ставте вашу козацьку вподобайку, підписуйтеся на канал та залишайте коментарі. І дивіться відео повністю. Дивіться відео всіх українських ютуберів, а особливо з нашого, ем, так сказати, острівного <laughs> оточення. Наші відео потрібно дивитися дуже-дуже-дуже ретельно і бажано повністю. Кожен день по відео, там по двадцять-тридцять хвилин, сніданок, обід, вечеря розбите. Дивіться. А всім дякую ще раз за перегляди. Обійняв, припідняв. Всім гарного дня, вечора, а Україні перемоги. Па-па.